Гей! Ха-ха! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, як ваші зліва? З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Месерський на танчику e сто. Єстонець, важкий лябачок в рандомі. Буде грати на позначку, не знаю. Буде грати на перемогу, так, точно. Тому дивимося, як він зможе на важкому напрямі на карті Ел Ель Аламей, піщана карта, розбивати ворожий сетап своїми важкими снарядами. Одразу ж б'є на шістсот, аж шістсот вісімдесят один ка. К, чуєш? шістсот вісімдесят один ка. Ну, загнув бронебійник з пострілу зразу шість тисяч. <laughs> Ой, ото би було, бляха-муха. Прикинь, скільки то танчиків можна зразу було би відправити в гараж, ні? За, за один постріл. Це би було просто космічно. Ну добре, жарти в сторону, вже тисячу двісті дев'яносто сім напуляли. І, і чотириста, до речі, шістдесят затанкували завдяки Ісу Сімому. Поки що тримаємо свій напрям. Тримаємо, ми стаємо, стаємо в деф, я так розумію, ну так точно став Мінотавр. Надіюсь, він так і виконає свою роль, адже все ж таки броню маємо. І там вороже є, є сто, бачиш, пильнує, цинкує за ним, за помилками нашого союзного Мінотавра, але цей, бачиш, контролить також, і це вже прекрасно. Що там робиться на ес те напрямі? Бачу, біля точки А тусується їхній ес те-танк. То в них там є п'ятдесят ем, так? І все, і по всьому. В них, до речі, цікава палітра сетапу об'єкт два шість вісім і сім гриль п'ятнадцять, є п'ятдесят ем е сто. Із дев'яточок в них фочта ес те перший. Що в нас, до речі, об'єкт е, сімсот п'ятдесят а другий. Із дев'яточки Маушен. Нашу десятку проджету вже відчилили. У нас Мінотавр Хорі. І ми e сто. Подивимося, подивимося. Так, ворожий e сто залишається без хід, потім в задницю нам починає заїжджати об'єкт два шість вісім. Може також своїм тринчиком сандалити так, що дай дорогу. Але ми зараз закадешимося і невже зробимо чудо у вигляді пробиття. Ану. Не, по-, ну, ну скільки там залітає, ти подивися, який альфа-страйк. Це просто чудово, ну, в принципі, п'ятсот, а вісімдесят вибиває е, кумуль. Бронебійний шістсот вісімдесят та тисяча двадцять. У циферках вибиває осколково-фугасний снаряд з пробиттям також про-, е, немає, навіть якщо грати на досилачі, триста тридцять чотири кумуля вам має вистачати, так точно, не знаю, навіщо возити е, цю калібровку. Головне затанкувати. Затанче, затанче, затаманцуй, манцуєм. Сьогодні ми з тобою манцуєм, а ззаді дивися, яка двіжуха. два шість вісім. Знов, дивися, не дає нам спокою. На сімсот сім прописує нам. І зараз ще може прописати ворожий єстонець, якщо він не відпрацював, він не був, він все ж таки був ні по кому не відпрацьовував, але ми його затанкували. Кумульом бив і не пробив, і це вже дуже добре, бо тому що наші гусениці спрацювали як щит.
Так, Мінотавр справився зі Сом сьомим, і це вже чудесно та прекрасно, але не чудесно те, що сетап союзних сил починає танути просто як морозиво в жаркий літній день, а ми фугасним снарядом просто зносим башту ворожому Е сто. В моєму випадку просто весь потенціал фугаса би впитався якраз таки в гусениці. А тут, бачиш, все ж таки все по красоті. Поки що один колик після бойову статистику, це всього лиш поки що. Адже кінець бою ще не зараз, друг танкіст. Зараз буде саме таке максимально круте видовище. Ти куди розігнався? Е п'ятдесят М. Подивись, як ми його поставили на сандалі. Розвернуло так, ніби за речагами Торетто сидів. Але не той, що у фільмі, а той, який, знаєш, Торетто, а нубчик такий, знаєш, і малесенький нубчик. Фош! Без хітпонтів дев'яточка. Е п'ятдесят М практично нам на один вкус. І хто в них ще залишається? ес те перший. І об'єкт, так? Той, що два шість вісім. І всі практично, ну, крім... А бачиш їхнього вроді ес те, чи хто там повний фуловий по хітпойнтам. Вроді таки так і є. Ми залишаємося один. А проти чотирьох танчиків, продивися, просто як шакали. І зараз один такий момент, що всі очікують, і всі, подивись, які акуратні чекають, коли ми по комусь відпрацюємо, підемо на довге ка де, і вони почнуть по нам реалізацію своїх шаловливих гарматок. І тут потрібно дуже мудре рішення вибирати. Бач, не дуже далеко він тікає від червоної лінії. Навіщо? Для того, щоб не підставляти свою задницю. А друге, ну, звісно, що ж би можна було манцити. Манцити, щоб в нас не пробили раптом. Об'єкт два шість вісім перший. Лябачок. Так, відстрілялися, пішли на ка де, нас починає пробивати е, Е п'ятдесят М. І Фош виїжджає, дивися, також затанкували, і це вже прекрасно. Дві тички одразу ж від Е п'ятдесят М від, від Фоша. Від'їжджає від червоної лінії для того, щоб підловити в задницю одного. І подивися, цей просто уперся у трупак свого союзника Тімки і відправляється в гараж за свою тупу помилку. А зараз будемо відпрацьовувати по Е п'ятдесят М, до речі, який має дві позначки на гарматі. Ти подивися, ля який, га? Головне, щоб він нас не почав кружити. Так, блокуємо йому вхід і вихід. Молодець. І останній, останній, останній. Давай, давай, не тягни резину, та що ж ти робиш? Це якраз довертає башту. Бляха-муха їм на снаряд не дає пробиття. А той подивися, постріл за пострілом пробиває. Невже, невже при кінці такого смачного соковитого розгрому сетапу червоних сил це буде поразка? Щось Е п'ятдесят М задумався. А в нас є все ж таки можливість не підставити свій нижній броньовий лист. А та щоки башти. Адже цей може нас засандалити. За один постріл він нас не забирає, але раптом. Тому, як то кажуть, треба акуратненько, акуратненько виїхати, щоб цей а, вистрілив, взяти його на дурака і шмальнути по ньому так, щоб аж сандалі загубив. шістсот дев'ятнадцять хітпонтів все ж таки в нього за-, за-, ще залишається. І блокуємо його тику, але цей швидко буде кадешити, все ж таки Е п'ятдесят М, як не як швидкісний танчик по а, своєму ка де.
Це ж Стешенка не получай. Вистачає нам альфа-страйку, щоб одним хуком забрати його нижній броньовий лист. І це просто прекрасна перемога, друзі, би була, якщо ще не залиша... якщо ще би не залишився їхній ес те перший, який е, е, цей о, просто десь поїхав. Десь поїхав, десь відчилився, відійшов, хтось подзвонив, може, природа а покликала, бачиш, АФК. АФКшний, забув це слово на пару секунд своєї пам'яті і починає розчехляти деякий прекрасний момент, щоб щось надомажити ще. А ну ще раз, вистачить ще одного пострілу чи ні? Так, він самоліквідувався, тому що е, час, час бою закінчився. Аж час бою закінчився, час бою сказав. Так, ну, переміг, звісно, що є стонець. І тому ми дивимося з вами на післябойову статистику, подивіться, які прекрасні цифри. Мені здається, якщо б ес те перший жив, можливо, можливо, ми би і не вижили. А, а так ось маємо таку перемогу і дивимося на, на, е, на пуляну шкоду, на damage. сім тисяч дев'ятсот сорок вісім напуляного демеджу, чотири тисячі п'ятсот десять заблокованої шкоди, чотири знищив, сім пошкодив. Головний калібр Колобанов, майстер а, воїн та сталева стіна. Пішов плюс на двісті дев'яносто сім тисяч сто сорок шість срібла в свій сейф, свою копілочку. Та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча вісімсот дев'яносто чотири вільного досвіду заробляє в свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій вже від інакшого гравця. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас бабахинський автомобільний транспорт на карті Промзона. Рандом режим бою, зустрічний бій. Ось бачиш, наш, ось бачиш, у нас немає точок. Чисто кровненький рандомчик і за речагами цієї П Т САУ сидить гравець, а можливо гравчиня, не Дракула, під ніком Лулузау. Можливо, пацан, можливо, можливо, дівчина, не знаю. Не суть важливо, суть важливо, що тут буде робитися. По демеджу мається на увазі, це буде красота. Дамаг та шкода, яку він буде наносити після своїх пострілів, буде просто прекрасна. Ну, а чому б і ні, як то кажуть, все ж таки двісті двадцять хешек пробиває, шістдесят, звичайно, сколковий, так? І триста мм пробиває бронебійочка. Бронебійочка в нас просто шикарна. І ще й, і ще й плюс, а те, що у нас звичайний фугас більше альфи вибиває, ніж хешек, правда, здавалось би. Здавалось би, так всюди, в принципі, воно і працює майже на любій техніці. Мало пробиває, зато більше, саме більше вибиває альфи. Чимось треба жертвувати, або тим, або тим. Добре, по сетапах одні десяточки, так, бачиш? Нема в нас тут Дев'яточок навіть ними і не пахне, як було у першому бою. Зараз будемо по вазіку, який п'ятдесят п'ятий відпрацьовувати чи ні. Ох, подивися, як прописує нам ВК. сімдесят два нуль один К. Це було боляче. На п'ятсот альфа-чосний бичок нам прописує. А ми з підпалом за той час даємо на тисяча двісті тридцять. Скажи, що це не є добре. Це є добре. Так би й мало бути. Добре, що за, за нашою спиною стоять а союзні тіми, які не дадуть вкатити в вазіку і розрядити свій барабан. А ми ще раз даємо. Це був останній. Чоловік звук пдж, просто ліквідація ворожого важкого танчика відбулася на ура. На п'ять з плюсом, навіть би сказав, на дванадцять з плюсом, ладно. дванадцятибальну систему ніхто не відміняв, хай буде так. Будемо бити кого зараз? ВК. ВК, чим буде бити? ББшенька. ББ, так? ББ, ні. Хеш, хеш, хеш залітає на тисяча. Там сорок чи що з чимось, копійками. Три тисячі вже напуленого демеджа ззаді. Нам в спину заїжджає ВК. Їхні ЛТшенька. А їхня ЛТшенька може, бляха, нам натворити бачатик. Бачатик може нам натворити своїм барабанчиком. Тим паче ще й в задницю. А ну чим? Знов хеш, ні, ББ. ББ, Л G, цей був броньований. В принципі, К серія теж броньований танчик. Прохідна машина. Як прохідна? Дослідна машина, чи як це правильно сказати. Так, забираємо ще одного лябочка, маємо два колика після бойову статистику. І, до речі, на гарматі красуються дві позначки. Невже піде на третю? Не знаю. Подивимося, вже чотири ка напуленого демеджа. І маємо три на чотири. три на чотири. Та як формат якийсь, знаєш, формат відео. Хоча в нас шістнадцять на дев'ять. Ану, дев'ять на шістнадцять. Ану, е, е, получай, тисяча триста п'ятнадцять, це просто красиві цифри. Я ж обіцяв тобі, танкіст, на початку, що цифри просто з його пострілів, з його сто вісімдесят третього калібру просто будуть вилітати космічні. І так воно і відбувається. Залишається в них кранваген і також ворожа бабаха. Кранваген таки повний по хітпойнтам. Хотілося б ще пощупати його хоча б два рази. Більше й не треба. Не знаю, чи вийде. Ні, це їхній бабахінський автомобільний транспорт. А де кранваген? Хто бачить кранвагена, танкісти, напишіть в коментарі, га? Хтось бачить кранвагена, я щось не бачу. Напишіть, протапайте. А от бачу кранваген, таки я не помилився. Також фуловий на получай на дев'ятсот сімдесят дев'ять. Чому? Чому так мало виходить? Чому так мало з хеша вийшло якраз по, по картоні? Ах ти що, ах ти що ж. На крана Вагена потрібно заряджати, якщо щось краще осколок. Якщо бити в башту. І бажано під башту, тому що там більше радіус осколків візьме якраз таки а, дах. Дах самого корпусу, так? І звідти більше, більше альфа-страйк вийде, як у хеша. Тому ось такий момент чим? Ну, звісно, що ж, фугас, ну подивися, як задницю аж підняло від такого удару, шебе, бляха-муха. Знаєш, як тато прийшов і застукав, що син курить. Такого самого ляща прописав. А ну ще разочок, ще би разочок, дай, дай, дайте нам, будь ласочка, дайте нам луснути. Хай лусне. Будь ласка, як горішок, а ну.
Па-па. чотириста п'ятдесят один хітпойнт був наш. Прекрасно, друзі, прекрасний другий бій. Мені, мені аж, чесно сказати, настрій підняло від таких альфа-страйків, від такого бою, знаєш, коли реально ти бачиш прекрасні цифри. Аж, аж душа радіє у танкістів, хто таке бачить. Так, дивимося на післябойову статистику. вісім тисяч чотириста п'ятнадцять напуляного демеджа, чотириста десять шк... заблокованої шкоди. Заблокованої шкоди. Ну, хай буде так. А, знищено три, шість пошкоджено, майстер Т, головний калібр. О, до речі, позначка. О, до третьої позначки ще чотири відсотки, тридцять сім відсотків. Ла... Добре, хай буде відсотків. Пішов плюс на сто сімдесят три тисячі сімсот дев'яносто срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди. тисяча сімсот сорок дев'ять вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, а ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій, чистокровненький рандомчик. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Адже в нас є рубрика також і реплей від підписника. Так що, хто має бажання, завантажуйте. Подивимося, переглянемо разом із вами. Та звісно що ж, бажаю всім в першу чергу мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.